Сьогодні ми говоримо про те, що змушує мільйони людей по всьому світу затримати подих. Валерія Новодворська, російська політична діячка і непримиренна опозиціонерка, яка пішла з життя у дві тисячі чотирнадцятому році, залишила після себе низку передбачень, які тоді здавалися фантастичними. Вона говорила про розпад держав, про крах імперій, про зникнення країн з політичної карти світу. Її слова сприймали як емоційні викиди, як риторику відчайдушної борчині з тоталітарними режимами. Але зараз, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ми бачимо, як розгортаються події на міжнародній арені, коли спостерігаємо за тектонічними зрушеннями в геополітиці, коли фіксуємо процеси, які ще вчора здавалися неможливими, ми змушені визнати: Новодворська бачила те, що інші не хотіли або не могли побачити. Її пророцтва не були містикою. Вони були результатом глибокого аналізу, розуміння природи тоталітарних режимів, знання історії та логіки розвитку подій. Вона говорила про три конкретні країни, які мають зникнути в дві тисячі двадцять шостому році. І зараз ми бачимо, як цей процес набирає обертів. Всі знаки вказують на те, що наступний рік стане переломним для світової геополітики. Розпад цих держав не станеться миттєво, це не буде одномоментна катастрофа, але саме дві тисячі двадцять шостий рік запустить незворотні процеси руйнування. Новодворська попереджала про це ще на початку двохтисячних років, коли світ жив в ілюзії стабільності. Вона бачила тріщини там, де інші бачили міцні конструкції. Вона чула передсмертний хрип імперій там, де інші чули пафосні заяви про велич. І сьогодні, коли ми аналізуємо її слова, коли співставляємо їх з реальністю грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми розуміємо, вона мала рацію. Три країни, про які йдеться, перебувають на останній стадії перед катастрофою, і дві тисячі двадцять шостий рік стане роком їхнього падіння. Валерія Новодворська говорила так. Перша країна, яка має зникнути в дві тисячі двадцять шостому році, це Російська Федерація. Не буде більше цієї імперії, не буде цього монстра, який пожирає власні народи і намагається поглинути сусідів. Росія у сучасному вигляді приречена, тому що вона побудована на брехні, на насильстві, на пограбуванні окраїн заради збагачення центру. Москва тримає своїх підданих у страху, використовує репресивний апарат для придушення будь-якого незгодного голосу, витрачає колосальні ресурси на утримання силових структур, замість того, щоб розвивати економіку і соціальну сферу. Ця система не може існувати вічно, тому що вона суперечить природі людини, логіці економічного розвитку, здоровому глузду.
Я бачила, як розпадався Радянський Союз в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я була свідком того, як імперія, яка здавалася вічною і непорушною, розсипалася за кілька місяців. Тоді всі думали, що це кінець тоталітаризму на пострадянському просторі, що настала епоха свободи і демократії. Але я розуміла, розпад ес ер ес ер був лише першим етапом, попередженням, першим дзвіночком. Росія, яка виникла на уламках Радянського Союзу, не стала іншою. Вона лише перефарбувалася, змінила вивіску, але суть залишилася та сама – імперська, загарбницька, тоталітарна. І тому Росія повторить долю Радянського Союзу, але цей розпад буде більш болючим, більш кривавим, більш хаотичним. В дві тисячі двадцять шостому році всі ці процеси досягнуть критичної точки. Татарстан, який має потужну економіку і власну ідентичність, не бачить сенсу годувати Москву і віддавати свої ресурси на фінансування імперських амбіцій. Вже зараз, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, в Казані йдуть таємні наради про можливість оголошення незалежності навесні дві тисячі двадцять шостого року. Башкортостан, де зростає національна свідомість, де люди все більше усвідомлюють, що вони не росіяни, а башкири, теж прагне свободи. Там готують референдум про незалежність на літо дві тисячі двадцять шостого року. Чечня, яку Кремль утримує лише завдяки колосальним фінансовим вливанням і збройним формуванням Кадирова, є вулканом, який вибухне в дві тисячі двадцять шостому році, коли Москва вже не зможе платити. Якутія з її величезними територіями і багатими покладами корисних копалин розуміє, що може жити набагато краще без Москви. І місцева еліта вже домовляється з китайськими партнерами про економічну підтримку після відокремлення восени дві тисячі двадцять шостого року. Сибір, Далекий Схід, Північний Кавказ – всі ці регіони мають власні інтереси, які не збігаються з інтересами імперського центру. Коли Москва ослабне навесні дві тисячі двадцять шостого року, коли репресивна машина дасть збій через економічний колапс, коли солдати і поліцейські перестануть отримувати зарплату в травні дві тисячі двадцять шостого року, відцентрові процеси стануть лавиноподібними. Це не станеться за один день, але дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли процес стане незворотним. Перші регіони оголосять незалежність в березні-квітні дві тисячі двадцять шостого року, і це запустить ланцюгову реакцію.
До кінця дві тисячі двадцять шостого року Російська Федерація розпадеться на полтора десятка окремих держав. Кожна військова авантюра Кремля, кожна економічна криза, кожен виток репресій наближають цей момент. Росія впаде під власною вагою, під тягарем своїх злочинів, під тиском народів, які прагнуть свободи, і на місці Російської Федерації виникне десяток нових держав, які побудують своє майбутнє без Москви, без імперської ідеології, без шовінізму і насильства. Це буде болісний процес, тому що імперія не відпустить свої колонії добровільно. Будуть конфлікти в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, будуть спроби силового утримання території влітку дві тисячі двадцять шостого року. Але в кінцевому підсумку до зими дві тисячі двадцять шостого року центробіжні сили переможуть. Історія показує, що всі імперії розпадаються, що це природний процес, і Росія не стане винятком. Друга країна, яка приречена зникнути в дві тисячі двадцять шостому році, це Білорусь у її теперішньому вигляді. Я кажу про державу, яку утримує диктатор Лукашенко за підтримки Кремля. Це не країна, це маріонетка Москви, це сателіт, який не має власного обличчя, власного майбутнього. Білоруси є окремою нацією з власною мовою, культурою і історією, але Лукашенко протягом десятиліть планомерно знищував білоруську ідентичність, насаджував російську мову, перетворював країну на провінцію Росії. У дві тисячі двадцятому році білоруси повстали, вийшли на вулиці, показали, що вони не хочуть більше жити під владою диктатора, що вони прагнуть свободи і демократії. Лукашенко втримався при владі лише завдяки підтримці Кремля, який надав йому силовиків, фінансову допомогу, політичне прикриття. Але ця ситуація не може тривати після дві тисячі двадцять п'ятого року. Білорусь як маріонеткова держава приречена зникнути в дві тисячі двадцять шостому році, тому що вона не має легітимності в очах власного народу. Коли впаде Москва навесні дві тисячі двадцять шостого року, коли Кремль вже не зможе підтримувати Лукашенка, білоруський режим впаде за лічені дні в квітні дві тисячі двадцять шостого року. І тоді постане питання, що далі? Білорусь може піти двома шляхами. Перший – це відродження як незалежна демократична держава з власною мовою, культурою, європейським вектором розвитку влітку дві тисячі двадцять шостого року. Білоруси, які пережили репресії Лукашенка, які втекли від диктатури, які не зламалися під тиском, побудують нову країну на руїнах старої. Але є і другий сценарій. Білорусь може увійти до складу об'єднаної європейської структури з Україною восени дві тисячі двадцять шостого року, якщо самі білоруси вирішать, що їм так буде краще.
Я не кажу про анексію чи захоплення. Я кажу про добровільне об'єднання, якщо білоруси побачать в цьому свою вигоду, своє майбутнє. Географічно, культурно, історично Білорусь і Україна дуже близькі. Обидві країни пережили радянську окупацію, обидві борються за свою незалежність, обидві протистоять російській агресії. Тому сценарій об'єднання наприкінці дві тисячі двадцять шостого року не можна виключати. Але головне – Білорусь, як диктаторська маріонеткова держава Лукашенка, зникне в дві тисячі двадцять шостому році. Це сталося б вже давно, якби не втручання Кремля. Білоруський народ заслуговує на краще життя, на свободу, на право самим визначати своє майбутнє. І це станеться в дві тисячі двадцять шостому році, коли впаде режим Лукашенка разом з його московським патроном. Вже зараз, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, білоруська опозиція в екзилі готує плани повернення і перехідного правосуддя. Вони знають, що дві тисячі двадцять шостий рік дасть їм можливість повернутися додому і побудувати нову Білорусь. Третя країна, яка має зникнути в дві тисячі двадцять шостому році, це Північна Корея. Ця тоталітарна секта, яка морить голодом власний народ, яка тримає людей у концтаборі розміром з країну, яка витрачає всі ресурси на ядерну програму і збагачення правлячої династії, не може існувати після дві тисячі двадцять п'ятого року. Північна Корея є анахронізмом, пережитком холодної війни, державою, яка живе за законами сталінського тоталітаризму. Там немає свободи, там немає прав людини, там немає майбутнього. Режим Кімів тримається лише на страху, на повній ізоляції населення від зовнішнього світу, на репресивному апараті, який знищує будь-які паростки незгоди. Але навіть найжорстокіші диктатури не вічні, і дві тисячі двадцять шостий рік стане роком падіння династії Кімів. Північна Корея існує лише завдяки підтримці Китаю, який не хоче бачити біля своїх кордонів хаос і біженців. Пекін утримує північно-корейський режим, постачає туди продовольство і енергоносії, закриває очі на всі злочини Пхеньяну. Але в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року в Пекіні приймають рішення, що Північна Корея стала більше проблемою, ніж вигодою. Китайське керівництво бачить, що режим Кімів нестабільний, що він може розв'язати конфлікт, який втягне Китай у війну, що він є економічним тягарем без жодної віддачі. Тому на початку дві тисячі двадцять шостого року Китай поступово почне скорочувати підтримку Пхеньяну. Постачання продовольства будуть зменшені в січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року. Енергоносії будуть обмежені в березні дві тисячі двадцять шостого року. Фінансова допомога буде припинена в квітні дві тисячі двадцять шостого року.
Без китайської підтримки режим Кімів не протримається і трьох місяців. Голод, який почнеться в травні дві тисячі двадцять шостого року, стане критичним в червні дві тисячі двадцять шостого року. Північнокорейці, які живуть у жахливих умовах, які не знають елементарних свобод, які ніколи не їли досхочу, підуть на вулиці влітку дві тисячі двадцять шостого року, коли зрозуміють, що репресивний апарат більше не працює, що солдати голодують так само, як і цивільні. І тоді Північна Корея зникне як окрема держава восени дві тисячі двадцять шостого року. Найбільш вірогідний сценарій – це об'єднання з Південною Кореєю в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Корейці є одним народом, розділеним штучно після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Південна Корея стала однією з найрозвиненіших країн світу з потужною економікою, сучасними технологіями, демократичним устроєм. Північна Корея залишилася у середньовіччі тоталітаризму. Коли впаде режим Кімів влітку дві тисячі двадцять шостого року, Південна Корея візьме на себе відповідальність за відбудову півночі, за інтеграцію північнокорейців у сучасне суспільство восени дві тисячі двадцять шостого року. Це буде важко, це буде коштувати величезних коштів, це займе десятиліття, але процес почнеться саме в дві тисячі двадцять шостому році. Альтернатива – хаос, громадянська війна, гуманітарна катастрофа. Світ не допустить такого сценарію, і міжнародна спільнота підтримає об'єднання Кореї в дві тисячі двадцять шостому році. Тому Північна Корея у її теперішньому вигляді приречена зникнути в дві тисячі двадцять шостому році. Питання не в тому, чи зникне ця країна, а в тому, в який саме місяць дві тисячі двадцять шостого року це станеться. Я завжди казала, що тоталітаризм приречений, що він суперечить природі людини, що рано чи пізно люди повстають проти рабства. Північна Корея є найжахливішим прикладом тоталітаризму у сучасному світі. І її падіння в дві тисячі двадцять шостому році буде символом перемоги людяності над нелюдськістю. Ці три країни об'єднує одне – вони побудовані на брехні і насильстві, і всі вони мають зникнути протягом дві тисячі двадцять шостого року. Росія утримує свою територію силою, придушує народи, які прагнуть незалежності, веде агресивну зовнішню політику, але в дві тисячі двадцять шостому році цей механізм зламається остаточно. Білорусь існує як диктатура завдяки підтримці Москви і не має легітимності в очах власного народу, і в дві тисячі двадцять шостому році ця підтримка зникне разом з Москвою. Північна Корея є в'язницею для мільйонів людей, які народилися в неволі і не знають іншого життя. Але в дві тисячі двадцять шостому році ці двері відчиняться.
Всі ці режими приречені зникнути саме в дві тисячі двадцять шостому році, тому що вони не здатні адаптуватися до сучасного світу, до вимог часу, до прагнень людей жити вільно і гідно. Історія показує, що диктатури падають, імперії розпадаються, тоталітарні режими зникають. І дві тисячі двадцять шостий рік стане саме таким роком історичних змін. Я бачила падіння Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, я знаю, як швидко може розсипатися те, що здавалося непорушним. Тому я говорю, готуйтеся до того, що ці три країни зникнуть протягом дві тисячі двадцять шостого року. Не сумуйте за ними, не сприймайте їхній розпад як трагедію. Це буде звільнення для мільйонів людей, які зможуть нарешті жити вільно. На місці цих тоталітарних монстрів в дві тисячі двадцять шостому році виникнуть нові держави, які будуватимуть своє майбутнє на принципах демократії, свободи, поваги до прав людини. Росія розпадеться на десяток незалежних республік протягом дві тисячі двадцять шостого року, кожна з яких матиме право самій визначати свою долю. Татари побудують свою державу весною дві тисячі двадцять шостого року, башкири свою влітку дві тисячі двадцять шостого року, якути свою восени дві тисячі двадцять шостого року. Вони перестануть бути колоніями Москви і стануть повноправними суб'єктами міжнародних відносин до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Білорусь звільниться від диктатури Лукашенка в квітні дві тисячі двадцять шостого року і або стане незалежною демократичною державою влітку дві тисячі двадцять шостого року, або об'єднається з Україною чи іншими сусідами на добровільних засадах восени дві тисячі двадцять шостого року. Білоруси відродять свою мову, свою культуру, свою ідентичність, яку десятиліттями намагався знищити режим, і цей процес розпочнеться в дві тисячі двадцять шостому році. Північна Корея об'єднається з Південною Кореєю в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять шостого року. І корейський народ нарешті стане єдиним без штучного поділу на північ і південь. Північнокорейці дізнаються в дві тисячі двадцять шостому році, що таке свобода, що таке нормальне життя, що таке людська гідність. Це буде важкий процес адаптації, але це буде процес звільнення, який почнеться саме в дві тисячі двадцять шостому році. Я не боюся говорити про ці речі прямо, тому що я завжди говорила правду, навіть коли ця правда була незручною, навіть коли мене за неї переслідували. Я бачила достатньо, щоб розуміти, історія рухається вперед, і ніякі диктатори не зможуть зупинити цей рух. Тоталітаризм приречений, імперії падуть в дві тисячі двадцять шостому році, а люди здобудуть свободу в дві тисячі двадцять шостому році. Це мій прогноз, моє передбачення, і я впевнена, що воно збудеться саме в дві тисячі двадцять шостому році. Процеси, які ми зараз спостерігаємо в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, підтверджують цей прогноз щодо дві тисячі двадцять шостого року. Росія завантажила себе у війну проти України, яка виснажує її економічно, демографічно, морально.
Кремль кинув у топку цієї війни сотні тисяч людей, витратив колосальні ресурси, підірвав залишки довіри до себе з боку власного населення. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року економіка Росії перебуває на межі колапсу. Інфляція досягла критичних показників, валютні резерви майже вичерпані, соціальні виплати затримуються. Чим довше триватиме ця війна, тим слабшою ставатиме Росія, тим більше регіонів почнуть думати про відокремлення в дві тисячі двадцять шостому році. Економіка Росії тримається на експорті сировини, але світ поступово відмовляється від російських енергоносіїв, шукає альтернативи, розвиває відновлювані джерела енергії. В дві тисячі двадцять шостому році Європа остаточно відмовиться від російського газу, що позбавить Москву головного джерела доходів. Коли світова економіка остаточно переорієнтується в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, коли попит на російську нафту і газ впаде влітку дві тисячі двадцять шостого року, Москва втратить головне джерело доходів. А без грошей неможливо утримувати величезну територію, неможливо фінансувати репресивний апарат, неможливо купувати лояльність регіональних еліт. Тоді, восени дві тисячі двадцять шостого року, почнеться справжній розпад. Білорусь вже показала у дві тисячі двадцятому році, що народ не хоче Лукашенка, що він утримується при владі лише силою. Наступний вибух народного гніву в квітні дві тисячі двадцять шостого року виявиться фатальним для режиму, особливо коли Москва буде зайнята власними проблемами і не зможе надати допомогу. Північна Корея все більше ізолюється навіть від Китаю, який втомився від непередбачуваності Пхеньяну. Якщо Пекін вирішить на початку дві тисячі двадцять шостого року, що Кім Чен Ін перейшов червону лінію, підтримка буде згорнута протягом зими-весни дві тисячі двадцять шостого року, і режим впаде як картковий будиночок влітку дві тисячі двадцять шостого року. Всі ці процеси взаємопов'язані, і всі вони досягнуть кульмінації в дві тисячі двадцять шостому році. Падіння одного режиму прискорить падіння іншого протягом дві тисячі двадцять шостого року. Розпад Росії навесні дві тисячі двадцять шостого року позбавить підтримки Лукашенка в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Якщо світ побачить в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, що можливо знищити тоталітарний режим без глобальної катастрофи, це надихне тих, хто бореться проти інших диктатур влітку дві тисячі двадцять шостого року. Тому я кажу, готуйтеся до дві тисячі двадцять шостого року. Не до апокаліпсису, не до кінця світу, а до народження нового світу в дві тисячі двадцять шостому році, в якому буде менше тиранів і більше свободи. Це буде болісний процес протягом дві тисячі двадцять шостого року, тому що будь-які серйозні зміни завжди болісні.
Але це необхідний процес, тому що без нього людство не може рухатися вперед. Я прожила достатньо, щоб бачити, як змінюється світ, як падають режими, які здавалися вічними, як народи здобувають свободу. І я знаю, що цей процес продовжиться саме в дві тисячі двадцять шостому році. Три країни, про які я говорю, зникнуть в дві тисячі двадцять шостому році, тому що вони побудовані на фундаменті, який не може витримати тиск часу, вимог сучасності, прагнень людей до гідного життя. Слова Новодворської сьогодні, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, звучать як діагноз, поставлений світові десятиліття тому, і готовий реалізуватися в дві тисячі двадцять шостому році. Вона не була містиком, не читала на кавовій гущі, не дивилася у кришталеву кулю. Вона була аналітиком, який розумів природу тоталітарних режимів краще, ніж більшість політологів. Вона бачила Росію зсередини, знала механізми її функціонування, розуміла, що ця імперія тримається на страху і насильстві і рано чи пізно впаде під власною вагою саме в дві тисячі двадцять шостому році. Вона знала історію, знала, що всі імперії розпадалися, що цей процес природний і неминучий, і що для Росії цим роком стане дві тисячі двадцять шостий. Вона спостерігала за Білоруссю, бачила, як Лукашенко перетворює країну на особистий фільварок, як він знищує білоруську ідентичність, як він стає все більш залежним від Москви. Вона розуміла, що така система не має майбутнього після дві тисячі двадцять п'ятого року, що білоруський народ повстане в дві тисячі двадцять шостому році. Вона вивчала Північну Корею, цей жахливий експеримент з побудови тоталітарної держави, і знала, що такі режими не можуть існувати вічно. Що для Північної Кореї кінець настане в дві тисячі двадцять шостому році. Тепер, коли ми бачимо розгортання подій у реальному часі в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли спостерігаємо за тріщинами, що розширюються в фундаменті цих держав, коли бачимо всі передумови для катастрофи в дві тисячі двадцять шостому році, ми розуміємо, Новодворська була права. Її передбачення не були емоційними викидами чи політичною риторикою. Це був холодний розрахунок, заснований на знанні історії і розумінні політичних процесів. Вона попереджала про майбутнє, яке зараз стає сьогоденням наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року і реалізується повністю в дві тисячі двадцять шостому році. І це майбутнє дві тисячі двадцять шостого року не таке вже страшне, як може здатися.
Так, розпад держав в дві тисячі двадцять шостому році завжди супроводжується кризами, конфліктами, людськими трагедіями, але альтернатива – збереження тоталітарних режимів після дві тисячі двадцять п'ятого року, продовження страждань мільйонів людей, подальша деградація цілих регіонів набагато гірша. Тому готуйтеся до дві тисячі двадцять шостого року не до катастрофи, а до трансформації. Світ змінюється наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, старий порядок руйнується, новий ще не народився, але він народиться в дві тисячі двадцять шостому році. І в цьому новому світі дві тисячі двадцять шостого року не буде місця для імперій, які тримають у неволі цілі народи, для диктаторів, які морять голодом власне населення, для режимів, які побудовані на брехні і насильстві. Новодворська не дожила до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, не побачить дві тисячі двадцять шостий рік, але її слова живуть і продовжують працювати як дороговказ для тих, хто намагається зрозуміти, куди рухається світ і що принесе дві тисячі двадцять шостий рік. Ми стоїмо на порозі історичних змін. дві тисячі двадцять шостий рік запам'ятається як рік великого перелому, як рік падіння останніх імперій, як рік звільнення мільйонів людей від тоталітарного гніту. Новодворська передбачила це ще десятиліття тому, коли нікому і в голову не могло прийти, що могутні держави можуть зникнути за один рік. Але ми бачимо зараз, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, що всі умови для цього створені, що механізми запущені, що процес став незворотним. Готуйтеся до дві тисячі двадцять шостого року. Він змінить світ назавжди.